Стан інфраструктури завжди був болючим питанням для нашої держави, яке особливо загострилося під час військового конфлікту на сході України. За 2 роки бойових дій інфраструктура Донеччини зазнала нищівного удару. З метою з'ясування масштабів руйнувань та результатів проведення відновлювальних робіт команда антикризового медіа-центру відвідала 10 міст, зосереджених уздовж лінії зіткнення. Звісно, найбільш гострі проблеми з інфраструктурою у тих населених пунктах, які знаходяться у безпосередній близькості до лінії розмежування. Так, автомобільне сполучення між Костянтинівкою та прифронтовим Торецьком, яке місцеві мешканці називають дорогою життя, знаходиться у катастрофічному стані.
Мы неоднократно обращались по поводу этой дороги. И в облгосадминистрацию мы обращались, и в Министерство транспортного сообщения обращались. Но на сегодняшний день этот вопрос не услышан.
У жахливому стані й дороги поблизу міста Очеретине. На думку місцевих чиновників, відповідальність за незадовільний стан автошляхів лежить на Державному агентстві автомобільних доріг України.
212 километров по тем дорогам, по которым вы ездите, это укравтодоровские дороги. Мы уже, ребята, передайте нам в таком состоянии, нам просто, просто отдайте.
Ну да. То есть вы не можете за свои средства Мы
Естественно. Вот как Павел Иванович не может сделать тот несчастный мост на этом, понимаете, вот только из этого.
Значних руйнувань у прифронтових Торецьку та Авдіївці зазнали не лише житлові будинки, але й адміністративні будівлі. Через бойові дії приміщення Торецької міської ради вигоріло вщент. На відновлення цих об'єктів коштів у місцевих бюджетах катастрофічно не вистачає. Про туманні перспективи відновлення свого зруйнованого будинку розповів один із мешканців Авдіївки, щоправда, не на камеру.
Там, где мы живем, не делается и делаться, наверное, не будет в перспективе. А будет ли делаться, сказали, в ближайшее время не ждите.
Однак, незважаючи ні на що, відновлювальні роботи все ж проводяться. Першочергова увага у Торецьку та Авдіївці приділяється закладам освіти та житловим будинкам.
Как раз моей внучке день рождения было. Вот эта сторона, пятый подъезд полностью пострадал, разбили. А весной вот это восстановили уже это самое.
Важливу роль у процесі відновлення інфраструктури регіону відіграють донорські організації. Зокрема, за сприяння іноземних партнерів у місті Часів Яр проведено ремонтні роботи в одній з місцевих шкіл, а також забезпечено функціонування центру дитячої та юнацької творчості.
Мы поучаствовали в проекте, нам полностью сделали капитальный ремонт двух комнат, улучшили крышу, материально-техническую базу улучшили.
Велика увага приділяється енергозберігаючим технологіям. Зокрема, у Мирнограді активно термомодернізуються школи, а один з дитячих садочків обладнано сучасною котельнею, що працює на твердому паливі. Це допомагає значно заощадити кошти. Схожими котельнями були обладнані і дві школи у місті Селидове.
Мы в морозное время потребляем в месяц где-то 100-110 гигакалорий. Это огромная сумма, которая выходит для оплаты по нашей школе.
Поэтому в общей сложности наша котельная дает экономию 400 тысяч гривен.
На сьогодні стан інфраструктури на Донеччині є досить неоднозначним. Одна частина звільнених міст, таких як Авдіївка, Торецьк, Костянтинівка, Очеретине та прифронтові містечка Волноваського району, потерпають від недостатнього фінансування та уваги з боку держави. Інші ж, такі як Бахмут, Мирноград, Селидове та Покровськ, активно відбудовуються та модернізуються. Таким чином, існує гостра необхідність удосконалення законодавчої бази щодо територій, на яких проводиться антитерористична операція. Також є потреба в напрацюванні державними органами влади спільно з іноземними партнерами відповідних програм, спрямованих на відновлення інфраструктури регіону.